Чи потягне 2-амперний акумулятор, що пилка різала дуба вздовж волокон? Поперек ріже, сосну теж ось ріже, геть бачите, сучок кусок зрізало. Пробуємо дуба. Якщо відріже, то покажу по текстурі, що це дуб. Ну, що я вам скажу, дивіться. Зразу текстуру покажу, що це точно дуб, щоб не думали, що це я щось придумую. Воно то ріже, але для хорошої роботи цієї пилки я навіть на 4, добрий день. Я навіть на 4 амперних різав, то різниця, ну, дуже велика між 4 амперними і 8 амперними. 2 амперний це так, якщо нічого немає, воно то ріже. Дивіться, яку класну ламельку вирізало. Но для нормальної стабільної роботи, ну хоча б 4 ампери, хоча б. А в ідеалі це 8 ампер треба брати.